Ми, жителі е, Заводської вулиці, щиро вдячні за те, що у нас в кінці то кінців дорога з'явилася така чудова. Я жителька вулиці з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Панфілець Людмила Олексіївна. Коли я сюди тільки приїхала жити, дороги взагалі не було. Але ж в вісімдесятих, коли провели воду, водоканал сюди до нас, то дорогу де-як зробили. Але потім знову газ проводили. І після цього то вода порве труби, дорогу спортили, то погодні умови дорогу спортили. Ми дуже довго чекали ось такого довгожданного, як у нас зараз ми бачимо, красоту таку. Від імені усіх жителів нашої Заводської вулиці ми говоримо велике, щире дякую панову, Голубу і Володимиру Анатолійовичу Шарову за те, що нам зробили отаку красоту і що ми будемо тепер по рівній дорозі ходити і не спотикатися. Велике вам дякуємо.
Доброго дня, шановні мешканці Богодухова. Значить, е, хочу вам м, всім е, повідомити, що <clears throat> нарешті проєкт е, по капітальному ремонту вулиці Заводської е, на сьогоднішній день втілюється в життя. Е, Завдячуючи співпраці усіх гілок влади, допомозі обласної ради, губернатора на, на засадах співфінансування, тобто частину коштів виділила обласна рада, частину коштів це з бюджету міста виділено на цей проєкт. Цей проєкт, який декілька років чекав свого втілення в життя, сьогодні втілюється. Трошки, може, як хтось каже, що погода вже не, не, не та. Хочу вас запевнити, що по, по сучасні технології дозволяють ще при такій погоді класти асфальтно-бетонне покриття, тобто проводити капітальний ремонт. Це підтверджують і роботи, які проводять це по капітальному ремонту вулиці, вірніше дороги Харків-Суми. От. І за тими самими технологіями, і, і значить, наш підрядник ПАТ О М Б двадцять три з міста Полтави виконує ці роботи. Вони виграли тендер і зараз його виконують. Це, я думаю, всі будуть задоволені якістю виконаних цих робіт. І наша вулиця Заводська нарешті буде мати той вигляд, який вона має мати, як одна із найкращих вулиць нашого міста.